Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Подивіться, діти, яка гарна маленька така коробочка. Що ж це таке, як ви гадаєте? Діти, це будинок, у якому живуть різнокольорові фарби. І у них є красиве ім'я. Ці фарби звуть акварель. Давайте усі разом промовимо. Акварель. Ще раз. Акварель. Молодці. Коли відкриваєш цей будиночок, акварель з надією вдивляється в художника, ніби запитує: а чи знаєш ти нашу таємницю? Відкриємо, діти, будиночок. Це двері будиночка. Ми відкриваємо і запитаємо в акварелі, що ж найбільше вона полюбляє. Акварель, фарба тверда. Згадайте, яка фарба? Гуаш. Згадали, ми з вами її малювали і знайомилися. А це акварель, фарба тверда, можна так пальчиками доторкнутися. І нічого у мене на пальчику не залишається. Тверда фарба, пальчик чистий. Нею не можна відразу малювати. Як ми з вами набирали гуаш і відразу малювали, а нею не можна відразу. Щоб підготувати її до роботи, необхідно подарувати фарбі воду. Якщо гуаш не дружить з водою, то акварель більше за всього полюбляє воду. Коли вона зустрічається з водою, вона посміхається, радіє та вирушає в подорож. Опустіть, діти, краплинку води в акварельну фарбу, набрали на пензлик води та опускаємо в акварельну фарбу краплинку води. Підготувати завжди перед роботою акварельними фарбами їх потрібно підготувати, опустити краплинку води в фарби. І подивіться, діти, від краплинки, від краплинки, я ближче вам покажу. Під краплинкою фарба світлішає, не, начебто від сонячного проміння. Це, мабуть, подивіться, мабуть, акварельна посмішка. А зараз, ось, подивилися, ми підготували фарби до роботи.
Допоможіть королю, е, кольорові краплинки перенестися на аркуш паперу. Давайте з вами спробуємо. Якщо коли ми малювали гуаш'ю, ми не змочували пензлика, а при роботі з акварелью нам потрібно змочити пензлика і набрати фарбу. Залишки, подивіться, я намочила залишки води, я прибираю о край баночці. Та будемо набирати фарбу. Ну, наприклад, червону ось таку. І переносимо на аркуш паперу. Подивіться, яка ніжна фарба. Червона. Коли ми з вами будемо набирати іншу фарбу, потрібно промити пензлика, залишки води, убрати край баночки. Набираємо жовту фарбу. Переносимо на аркуш паперу. Подивіться, ніжна фарба, вона просвічує білий аркуш паперу. Якщо гуаш е, така не просвічує аркуш, а акварель ось така ніжна фарба. Хто пам'ятає таємницю акварелі і щедро дарує їй воду, тому фарба допомагає утворювати на білому аркуші паперу справжні дива. Давайте ще залишимо слід від фарби, промиваємо пензлика, залишки о край баночці, набираємо іншу фарбу і проводимо лінії. Спробуйте, дітки, діти, поспілкуватися з фарбою. Набирайте на пензлик фарбу та спробуйте залишити слід від фарби на аркуші паперу і роздивитися, яка вона ніжна ця фарба. Не забувайте промивати пензлик перед зустріччю з фарбою іншого кольору. В будиночку акварелі завжди має бути чиста. Від неохайного, невимитого пензлика фарба може забруднитися і захворіти. Діти, спробуйте пограти пензликом та аквареллю, розбудіть акварель та перенесіть Щось спробуйте намалювати акварельними фарбами на аркуші паперу. Роздивіться, які чудові кольори, який вони слід залишають на аркуші паперу. А наше заняття до... закінчується. Дякуємо акварелі, говоримо їй до побачення, закриваємо будиночок. Пока-пока, малята!